В Одесі судитимуть злочинну групу, члени якої налагодили роботу мережі магазинів з продажу кальянного тютюну та електронних сигарет. Організував незаконний продаж тютюнових виробів 34-річний уродженець Маріуполя, який згодом долучив до справи ще трьох товаришів. Не маючи дозвільних документів, фігуранти через інтернет купували фасований кальянний тютюн, електронні сигарети та рідини до них без марок акцизного податку України. І надалі продавали у пунктах роздрібної торгівлі, а також через соціальні мережі з доставкою по всій території України. Гроші, отримані від незаконної діяльності, акумулювали на спеціальному банківському рахунку. Під час обшуків детективи вилучили понад 4,5 тисяч пачок фасованого кальянного тютюну вартістю понад 1,5 мільйона гривень, електронні сигарети та рідини до них. Загальна сума отриманого доходу за півтора роки незаконної діяльності склала 3,2 мільйона гривень. Наразі кримінальне провадження у відношенні чотирьох громадян направлено до суду з обвинувальним актом.